Больно?
Рік медичного туризму. Саме так колишній військовослужбовець 110-ї окремої бригади ТРО Павло Назаренко описує свою реабілітацію після отримання численних поранень на фронті. Розповідає, у червні 2023 року виконував бойове завдання, коли на його позицію зайшов російський ударний гелікоптер.
Виконував ці завдання серед ночі, заряджання дрону, авіанальот і потрапив під авіаудар. Втратив руку, отримав чисельні осколкові ніг і руку, і обличчя також. Втратив одне око, розбило кістку в обличчі і поранило обличчя, ніс розірвало.
Після тривалої реабілітації та декількох операцій сприймати нове відображення у дзеркалі було складно, зізнається Павло. Тож чоловік вирішив звернутися до однієї з місцевих студій, де безоплатно прибирають шрами, здобуті під час війни.
Да, психологічно складно. Хоча там, не буду казати, в якому шпиталі, там військовому сказали, та ні, з цим живуть, кажу, нормально. У мене багато всього, да, відповідно, да. Ну, певно, важко, так. Да, певно, важко, тому що там в якісь моменти ти там, ой, знаєте, починаєш себе накручувати.
Програма «Неопалимі» – це всеукраїнська програма, яка допомагає усім військовим і потерпілим від війни, які можуть заповнювати анкету і потрапляти у будь-яку клініку по всій Україні.
Лікарка Віта Петрик розповідає, вже понад рік в рамках програми безоплатно допомагають людям. Каже, зокрема, прибирають рубці на обличчі.
З медичної точки зору повністю позбутися шрамів неможливо, але ми намагаємося це зробити. І десь приблизно рік ми можемо працювати з однією людиною. Але якщо це вже більш тяжкий, якийсь тяжкий випадок, то ми, звичайно, направляємо вже до хірургів.
Процес лікування індивідуальний. Аби позбутися шрамів, може знадобитися від 4 до 8 процедур, каже Віта.
Курс лазерного шліфування залежить від ступеня тяжкості, залежить від того, як була прооперована саме ця рана. І тоді вже після очної консультації ми вирішуємо.
Загалом за програмою «Неопалимі» допомогли позбутися шрамів та опіків більш ніж 200 пацієнтам. Серед них 4 у Запоріжжі, сказала Віта Петрик. Взяти участь в національному проєкті можна, заповнивши анкету на сайті. Світлана Гарбузова, Геннадій Корчененков, Суспільне, Новини Запоріжжя.